Доброго дня, шановні колеги. Традиційно розпочинаємо новий тиждень з інформування щодо оперативної ситуації у Харківській області за минулий тиждень. У студії прес-центру Харківської обласної військової адміністрації речник Головного управління Де Ес Ен Ес України у Харківській області Євген Василенко. Пане Євгене, вам слово.
Вітаю! За минулий тиждень з шостого по дванадцяте січня підрозділи Харківського гарнізону Де Ес Ен Ес здійснили сто тридцять один виїзд, ліквідовано сорок вісім пожеж, три з яких було пов'язано з ворожими обстрілами. Крім того, сорок сім разів надавали допомогу населенню та допомогу при дорожньо-транспортних пригодах. Внаслідок пожеж десять осіб постраждало. Крім того, співробітники Де Ес Ен Ес під час пожеж врятували дванадцять людей, з них одну дитину. Щодо розмінування, на Харк-, наразі на Харківщині працює двадцять вісім піротехнічних розрахунків, сто п'ятдесят саперів, шістдесят п'ять одиниць техніки зведеного загону Де Ес Ен Ес, в тому числі сім машин механізованого розмінування. За минулий тиждень сапери Де Ес Ен Ес здійснили сто дев'яносто одне залучення, було вилучено та знешкоджено триста вісімдесят два ворожих боєприпаси. Загалом з початку воєнних дій десять тисяч сто дев'яносто п'ять гектарів території Харківщини було розміновано, з них дев'ятсот вісімдесят сім гектарів за допомогою машин механізованого розмінування. чотири тисячі сорок сім гектарів сільгоспугідь, приблизно чотири тисячі триста кілометрів лінійних мереж, шістдесят сім об'єктів, чотири тисячі вісімсот сорок дев'ять приватних домогосподарств. Загалом з початку війни було виявлено та знешкоджено сто дев'ять тисяч вісімсот сімдесят три вибухонебезпечних предмети. <clears throat> За тиждень зафіксовано один випадок підриву цивільного населення на вибухонебезпечних предметах. Загалом з початку війни внаслідок підривів на В Н П загинуло дев'яносто п'ять осіб, травмовано двісті шістдесят дві особи. Так, одинадцятого січня у селі Власівка Кегичівської громади Берестинського району стався випадок підриву чоловіка на вибухонебезпечному предметі. Попередньо вибух запальника ручної гранати. Чоловік тисяча дев'ятсот вісімдесятого року народження отримав травми тіла та лівої руки. Бригадою екстреної медичної допомоги його було госпіталізовано до лікувального закладу. Усі обставини даної події встановлюються правоохоронними органами. Нагадуємо всім мешканцям Харківської області про високу мінну небезпеку на території нашого регіону. Помітивши будь-який підозрілий предмет, його ні в якому разі не треба чіпати, пересувати, катити. Треба негайно зателефонувати до служби порятунку за номером сто один або сто дванадцять, до правоохоронців сто два та повідомити про знахідку.
<clears throat> Пожежі та виїзди, пов'язані з ворожими обстрілами. За минулий тиждень три рази виїжджали рятувальники на гасіння пожеж, пов'язані з ворожими обстрілами, а саме у Чугуївському та Берестинському районах Харківщини. восьмого січня у селі Нове Пекельне Берестинського району внаслідок влучання ворожого безпілотника на території приватного домоволодіння сталася пожежа, горів автомобіль на площі шість квадратних метрів. Крім того, було пошкоджено приватний житловий будинок, паркан, господарчі споруди та автомобіль. Пожежу було оперативно ліквідовано, дві жінки постраждали. дев'ятого січня ворог завдав ударів безпілотниками по житловому сектору села Лосівка Вовчанської громади Чугуївського району. В результаті обстрілу сталася руйнація господарчої споруди та з послідуючим її займанням. Площа пожежі склала сімдесят квадратних метрів. Вогнеборці, які прибули до місця події, спільно з працівниками місцевої пожежної команди селища Вільча оперативно ліквідували пожежу. Під час ворожого обстрілу постраждав чоловік тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року народження. Хочемо звернутися до всіх мешканців Харківської області. Почувши сигнал повітряної тривоги, треба негайно спускатись в найближче укриття. Дотримання цього правила врятує ваше життя. Пожежі та події не пов'язані з ворожими обстрілами. шостого січня у Новобаварському районі міста Харкова під час пожежі в дев'ятиповерховому житловому будинку на балконі квартири, саме на третьому поверсі, де сталася пожежа на площі два квадратних метри, постраждав чоловік шістдесятип'ятирічного віку. Причина загоряння – необережне поводження з вогнем. Цього ж дня сталася ще одна побутова пожежа в селищі Васищево Харківського району. В п'ятиповерховому житловому будинку, в квартирі на другому поверсі сталася пожежа на площі два квадратних метри. Рятувальники, які прибули до місця події, змогли врятувати тридцятисемирічну жінку. Крім того, тридцятивосьмирічний чоловік отримав опіки. Його було госпіталізовано до лікувального закладу. Причина виникнення пожежі – коротке замикання електропроводки. дев'ятого січня сталася пожежа у селі Вільшани Харківського району. Горіла господарча споруда на площі п'ятнадцять квадратних метрів. Постраждав п'ятдесятидворічний чоловік. Причина загоряння – порушення правил пожежної безпеки при експлуатації пічного опалення. Цього ж дня ще одна пожежа сталася у селищі Високе Харківському районі. У житловому будинку горіла підлога на площі два квадратних метри. Під час пожежі постраждав сорокадвохрічний чоловік. Причиною загоряння стало необережне поводження з вогнем.
десятого січня в індустріальному районі сталася пожежа в шістнадцятиповерховому житловому будинку. На четвертому поверсі горіли домашні речі та меблі на площі шість квадратних метрів. Постраждав чоловік тисяча дев'ятсот сорок восьмого року народження. До місця події прибули вогнеборці, які з задимленого поверху врятували вісім осіб, з них одну дитину. Причина виникнення пожежі – коротке замикання електродроту. Цього ж дня ще одна пожежа сталася на Григорівському шосе у Новобаварському районі міста Харкова. У квартирі на третьому поверсі п'ятиповерхового житлового будинку сталася пожежа. Під час гасіння пожежі отримав опіки шістдесяти, отримала опіки шістдесятивосьмирічна жінка. Причиною загоряння стало необережне поводження з вогнем. Рятувальники оперативно ліквідували цю пожежу. дванадцятого січня у селищі Бабаї Харківського району на території приватного домоволодіння горіла літня кухня на площі сто квадратних метрів. Там постраждав шістдесятивосьмирічний господар даної оселі. Причина загоряння – необережне поводження з вогнем. І цього ж дня вчора ввечері сталася пожежа в дев'ятиповерховому житловому будинку. У квартирі на третьому поверсі горіла житлова кімната на площі десять квадратних метрів. Під час пожежі постраждало троє осіб, дві жінки та чоловік. З задимленої, з задимленого під'їзду вогнеборцями було врятовано дві особи. Пожежу оперативно було ліквідовано. Причина загоряння, попередня причина загоряння – необережне поводження з вогнем. Звертаємось до всіх мешканців Харківської області про дотримання правил пожежної безпеки у побуті. Найчастіше, найчастішими причинами виникнення пожеж є коротке замикання електродроту, не, порушення правил пожежної безпеки при експлуатації пічного опалення, при експлуатації електронагрівальних та електричних приладів, а також необережне поводження з вогнем. У разі виникнення пожежі треба негайно телефонувати за номером сто один і викликати службу порятунку. Дякую за увагу.
Дякую за вичерпну інформацію. Нагадаю про оперативну ситуацію в Харківській області за минулий тиждень. Ми говорили із речником Головного управління Де Ес Ен Ес України у Харківській області Євгеном Василенком. Дуже дякую, до побачення.
До побачення.